Так, друзі, всім привіт! Сьогодні хочу зняти вам дуже коротесенький, але при цьому максимально інформативний урок по тому, як рахувати ваші кошти в товарці, як прораховувати кожен з ваших тестів і розуміти, чи працюєте ви в плюс, чи працюєте ви в мінус, чи ви працюєте заради роботи. Тут показується, відображається абсолютно вся математика по тому чи іншому оферу, який ви будете прораховувати, і таким чином ви будете менше зливати в мінус. І будете вже розуміти, в принципі, чи масштабувати вам той товар, чи не масштабувати, чи просто пропустити, чи, можливо, десь там щось покращити. Я розробив спеціально ось таку табличку, хочу сказати, що ми і самі такою подібною табличцею користуємось. Вона буде максимально е, таки гнучка. Тут є додаткові налаштування по типу таких, де ви можете поставити ціну за апрув вашого кол-центру, якщо ви використовуєте кол-центр, якщо ні, можете лишити нуль. А також відсоток від суми до продажу або відсоток ка це від маржі до продажу. Тут обираєте щось одне і доставляєте відсоток, по якому ви співпрацюєте з вашим кол-центром. І ціна повернення з пошти, яку ви платите. Вона може залежати від того, який габарит вашого товару і так далі. Можливо, ви там щось якось договарюєтесь, щось на утіль відправляєте і тому подібне, то мені невідомо, тому то вже вирішуєте самостійно. Ось, від себе хочу сказати, що табличку подібну ми заповнюємо для себе особисто кожен день, абсолютно по кожному оферу, який ми заливаємо, і за допомогою неї ми вже бачимо, яка ситуація у нас по товару, плюс-мінус розуміємо, яка у нас, який у нас предельна, так би мовити, ставка за апрув і що у нас іде просідає. Тут все можна то подивитись і підбити для себе певну статистику. Я для себе вже тут заніс такий один із оферів, старий офер по його тесту, його показники. Як ви бачите, тут ми заповнюємо всю інформацію по рекламі, скільки було лідів, скільки було апрувів, воно нам, де отакі зелені стовпчики, воно автоматично ці цифри підбиває. Воно нам видає ціну ліда, ціну апрува, відсоток апруву. Далі ми заповнюємо суму продажу, маржу продажу і суму до продажу. Собівартість воно автоматично враховується і також вписуємо маржу до продажу. Це вже треба для того, щоб нам саме під налаштування нашого ка це воно підрахувало більш точну суму. Розпочнемо з того, що ви зайдете в цю табличку, я посилання на неї залишу в описі під цим відео, і ви не зможете її редагувати так, як я зараз. Для того, щоб її редагувати, вам треба натиснути тут файл, создати копію. Все, у вас створюється копія, до якої ви маєте абсолютно всі права, можете редагувати, налаштовувати так, як вам то все треба. А, так, і тут ми поставимо налаштування по ка це там двадцять п'ять гривень за апрув. Бачите, воно одразу змінює ка це, підбиває, скільки ми витратили на ка це саме по цьому оферу. О, також давайте відсоток там від маржі до продажу. Я не знаю, що там у вас, просто по-різному виставляю, чисто для прикладу.
А, так, і воно тут повинно підбивати нам. Ми поставили двадцять п'ять відсотків. Да, бачите, воно підбиває. Е, невеличкі витрати, тому що офер такий, там маржа мінімальна. Але для того, щоб продемонструвати вам повністю цю роботу, роботу цієї таблички, як вона працює, я для себе зберіг спеціально офер. Ось результати тесту по ньому. Сьогодні тільки залили. Подивимося, що у нас по ньому взагалі виходить. Для мене це теж поки що секрет, не знаю, що буде. Загалом на рекламу у нас пішло дванадцять доларів двадцять вісім центів, це на даний момент. При цьому ми маємо, згідно ей ді ес менеджера, десять лідів. Але при цьому ми маємо вже одинадцять апрувів, тобто щось воно десь не зараховує. Але то не страшно. При цьому у нас ціна за апрув е, долар дванадцять. Доволі таки непогано. Так, далі нам треба заповнити суму продажу. В моєму випадку це чотири тисячі шістсот дев'яносто сім гривень. чотири тисячі шістсот дев'яносто сім гривень. Далі у нас маржа йде дві тисячі сто п'ятдесят вісім, дві тисячі сто п'ятдесят вісім. Далі, що у нас? Сума до продажу. Сума до продажу тисяча п'ятдесят дев'ять, тисяча п'ятдесят дев'ять. Далі у нас маржа до продажу це сімсот двадцять чотири гривні. сімсот двадцять чотири гривні. А, так, а, є. І далі, в принципі, ми отримуємо ось таку калькуляцію. Що ми звідси отримуємо? Ми отримуємо рої сто шістнадцять відсотків, вісімсот дванадцять гривень – це ймовірний чистий прибуток. При цьому у нас виручка йде три тисячі двісті вісімдесят сім гривень. Але це виручка, умовно кажучи, та, яку ми отримуємо лише з пошти, без мінуса всіх витрат. Сума витрат у нас загальна підлягає це шість тисяч, ой, шістсот дев'яносто вісім гривень. Це у нас загальні витрати йдуть на кол-центр і на повернення з пошти. Якщо у вас є ще, ще там якісь додаткові витрати, ну, я не знаю, саме в цьому офері, да, можливо, ви сюди навіть бажаєте там порахувати залишки, які у вас там лишаються, що хоча це буде так доволі таки важко. Можливо, там ще якісь супутні витрати на доставку цього товару закладуєте на кожну відправку і тому подібне, то можете їх вписувати ось тут спеціальне поле додаткові витрати. У мене таких додаткових витрат немає, але ось, в принципі, маємо, що маємо. Я хочу сказати, що це доволі таки непоганий результат, тому з цим офером не те, що непоганий, це прям суперовий результат, і з цим офером ми будемо працювати і треба працювати, адже сто шістнадцять відсотків рої – це просто космос. При тому, що на масштабі він ще впаде. І, до речі, ми виставляємо відсоток викупу по більшій частині саме сімдесят відсотків для того, щоб, ну, умовно кажучи, готуватись для, до гіршого, тому що невідомо, як там офер буде по викупу, закладаємо мінімум, а там, якщо буде більше, то вже при фінальному там підрахунку за місяць ми то все побачимо, і це буде ще краще. Ось, але так будемо орієнтуватись саме на подібні цифри. Ну і, звичайно ж, курс долара ви теж тут виставляєте під під себе. Ось, якось так, невеличкий такий інструмент, але при цьому дуже корисний, максимально необхідний, я вважаю, кожному товарщику, адже ось ця математика допомагає вам не сливати ваші гроші в мінус, і плюс ви до того ж одразу розумієте реальний, ну, плюс-мінус реальний дохід, який ви е, за сьогодні заробите. Не ту маржу, що ви там бачите в сі ар ем, да, а ось саме реальні цифри, які ви за сьогодні заробите. Тож, користуйтесь, також я тут залишив посилання на свій Instagram, посилання на Telegram, на Telegram чат підприємців, ну і, звичайно ж, на свій YouTube. Тож, хто хоче доєднатись до нашої спільноти, переходьте, і в описі під цим профілем я теж залишу ці посилання, і буде посилання саме на ось цю табличку. Тож, всім бажаю гарних заливів і до наступних зустрічей.